За то, что я
Екс-депутат та зрадник України Ілля Кива перед смертю неодноразово проривався до Віктора Медведчука у Москві. Про це пише видання В Ч К О Г П У з посиланням на джерела. Канал зазначає, що Кива тішив себе надією стати одним із лідерів кремлівського проєкту «Інша Україна». Однак доступ до Медведчука жорстко блокував колишній заступник генерального прокурора України часів Януковича Ренат Кузьмін. Колись колишній топ-чиновник демонстрував, що може грати мурку. Цей цінний кадр у Москві керує всі політичні проєкти та рухи Віктора Медведчука, зокрема рух «Інша Україна». Це рух-невидимка, який дозволяє освоювати щомісячно гігантські суми. І Кузьмін до корита зайві роти підпускати зовсім не збирається, зазначає канал. Незважаючи на те, що Кива декларував свої симпатії до Медведчука публічно, під час алкогольних посиденьок не втомлювався повторювати, що якби він був кумом, то не поводився б як лох, яким, на його думку, є Медведчук. Тим часом у мережі сплели останні фото зрадника України та втікача нардепа Іллі Киви. Їх опублікував блогер Сергій Іванов у Фейсбук. За словами блогера, знімки йому надали джерела в українській розвідці. Наголошується, що фото було зроблено перед ліквідацією Киви, коли він відпочивав у елітному російському ресторані «Пушкін».
До речі, дуже символічно для інших апологетів Пушкіна та любителів розкішного життя за російські гроші. Організована ГУР фотосесія тривала понад три місяці.
Зазначив блогер у повідомленні. Пізніше у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони підтвердили справжність фотографій. Нагадаємо, колишнього нардепа та зрадника України Іллю Киву було ліквідовано шостого грудня в селі Супанєво Московської області в парковій зоні готелю «Велич Кантрі Клаб». Його тіло знайшли на снігу з кількома пораненнями. Джерело УНІАН у правоохоронних органах повідомило, що ліквідація зрадника – це спецоперація Ес Бе У.
Краща зброя, яка зможе мене захистити.